Вітаю, вельмишановні пані і панове. Сьогодні звернемось з вами до науки і вияснимо, чому Карфаген має бути знищений. Я маю на увазі не лише Московію, але і інші держави, які стоять на межі розпаду. Так от, існують дві закономірності в геополітиці, геостратегії, українознавства, українознавстві. Це закономірність зростання кількості країн на політичній мапі світу і закономірності створення національних держав. Ну, перше, полягає в поступовому збільшенні кількості незалежних держав на мапі. Ця закономірність має фактологічне підтвердження в просторі і часі. Ну, візьмемо, ну, щоб, як кажуть, нікого не дурити, а говорити так, як воно є. В дев'ятнадцятому столітті на політичній мапі світу було п'ятдесят країн, потім їх кількість зросла до ста, потім їх стало сто п'ятдесят, нині ця е, цифра сягає двохсот. Я думаю, що не треба бути пророком, щоб, усвідомивши цю закономірність, прогнозувати збільшення чисельності е, країн і в майбутньому. І ось те, що е, відбувається нині у е, Московській імперії, це просто класика. Це класика, ну, е, наукова класика. Так. Отже, вона е, зараз, оте, ну подивіться, що, що роблять московити. От е, е, характерно для імперії, яка розпадається, напад божевілля. От я, я цього не можу пояснити. І, і, і наука зараз <laughs> не може пояснити, чому розпад імперії обов'язково супроводжується війною і масовим божевіллям населення цієї е, імперії. Чому так відбувається? Ну, я, я не знаю.
Я не можу пояснити, чому так відбувається обов'язково. Ну, взяла б там собі і розсипалася ця імперія. Ні. Обов'язково це супроводжується війною і обов'язково супроводжується масовим божевіллям населення цієї території, яка б е, імперія не була. Хай це буде імперія інків, хай це буде імперія Майя, нехай це буде, ну, Британська, Османська імперія. Ну, всі вони розпадалися за одним і тим самим сценарієм. Абсолютно один і той самий сценарій. І це те, що відбувається нині з Московією, ну, ми е, е, можемо сказати, що більші проблеми існують хіба що в африканських державах, в африканських країнах. Чому? Тому що колоніальні держави тут створювали велику кількість штучних країн, кордони яких розділили народи і племена, змусивши їх жити у різних державах. Завершення формування націй в Африці неминуче призведе до радикальних змін на політичній мапі цього материка. І ото там відокремлення Еритреї – це, як кажуть, тільки початок. Але, ну, африканські держави, вони знаходяться, ну, на іншому, скажімо так, рівні технологічному, ніж, наприклад, це стосується Московії. Але ж подивіться, ще одна особливість розпаду імперій, вона полягає у, у технологічній деградації її. Якщо африканські країни, вони нині у технологічному сенсі зростають, взяти хоча б для прикладу ту ж Ефіопію, яка е, після будівництва ГЕС на Блакитному Нілі, ну, має великі перспективи, і для цього вони будують ГЕС, для забезпечення електроенергії свого економічного і технологічного розвитку. А подивіться, що відбувається з Московією. Ну, я не знаю, чи існувала е, в історії е, така імперія, яка б такими швидкими темпами деградувала технологічно.
Подивіться, це ж ніхто на це чомусь не звертає уваги. Але це ж просто факт. Просто на наших очах відбувається на, настільки гігантська деградація технологічна, наукова і, і всіх сенсах. Вони вже не, не здатні виробляти нічого практично із високотехнологічної продукції. В них все розвалилося або розвалюється. І е, ну, машинобудування практично е, до нуля наближається. Вже дійшло до того, що ця е, нібито е, супердержава і імперія вимушена закуповувати, е, ну, скажімо так, не першої свіжості дрони, ракети у, у тих країнах, які, ну, ще недавно відставали від цієї імперії, ну, на голову, на дві голови і таке інше. Отже, ми з вами маємо е, цікав, живемо дуже цікавий час, надзвичайно цікавий час, надзвичайно важкий, коли рушаться імперії. Але ну, мене цікавить, звичайно, моя батьківщина, моя Україна. За мною тут як мінімум вісім тисяч років моїх пращурів, аж до трипільської цивілізації, які всі в мені сидять тут і, і, як кажуть, гудуть генами. А чи готові ми з вами до розпаду Московії, неминучого розпаду? Чи з нами буде те саме, що відбувалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ми виявилися абсолютно не готовими до широкомасштабного вторгнення Московії, яка практично за один день опинилася під Києвом, який вони почали брати в лищата. Це ж добре, що ну, характерна особливість нашої нації – це, ну, вміння самоорганізуватися надзвичайно швидко, і е, тут влада не потрібна для самоорганізації, навпаки, вона, як показала <laughs> наша історія, і навіть нинішня, вона тільки заважає, тільки служить е, е, гальмом для самоорганізації людей, які це роблять дуже швидко. От уявляємо собі, ну от завтра почала сипатися Московія. Ми з вами готові до десятків мільйонів біженців, до, е, ну, скажімо так, е, того, що до нас зайдуть сюди мільйони божевільних фактично людей, тому що імперія завжди розпадається на основі масового божевілля населення. Готові ми з вами? Чи ні? Ну, давайте самі скажемо собі. Чи ми повинні вважати, що цього не буде, чи хтось повинен в нас виступити і сказати, що Росія ніколи, як тоді в двадцять четвертому, перед двадцять четвертим ніколи не нападе, а тепер вона ніколи не розпадеться. Так. Чи вона розпадеться? Ну давайте. Почнемо думати, тому що схоже, що нам знову прийдеться самоорганізовуватися у цьому сенсі. Тому що ця закономірність її ж ніхто не може відмінити. От закономірність від закону відрізняється тільки тим, що сюди втручаються люди. Отже, вони, вони можуть або прискорити, або сповільнити розпад імперії, але аж ніяк її не відмінити. Так що нам треба готуватися до ще гіршого, вельмишановні пани, пані і панове. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і в світі, і перемоги над цією дикою московською ордою вбивць, садистів, божевільних і таке інше.